е, у вас ви, м, щось якесь м, здивування, так? Але ми люди, ми їмо. Так от, на станом на лютий двадцять п'ятого року середній тариф по місту становить дванадцять гривень, е, збільшився по відношенню до початку двадцять першого року на п'ятдесят відсотків. При цьому вартість такого соціального продукту зросла на двісті шістдесят відсотків. Е, Слайд два, будь ласка. Динаміка середнього рівня тарифу на перевезення пасажира на міських автобусних маршрутах загального користування, приватний транспорт, вартості палива. Слід зазначити, що починаючи з двадцять першого року при встановленні обґрунтованого тарифу на міські пасажирські перевезення вартість палива зла-, зна-, е, значно зросла. А саме, на двадцять п'ятий рік по місту тариф на перевезення пасажирів становить дванадцять гривень, збільшення по відношенню до двадцять першого року, початку двадцять першого року на п'ятдесят відсотків. При цьому вартість дизельного палива зросла почти на вісімдесят два відсотки, е, газу скрапленого на сто тридцять два відсотки, мінімальна заробітна плата на двадцять три відсотки зросла.